Всім привіт! Гра оновилась до версії нуль крапка два. У цьому оновленні була добавлена нова техніка М один А два, М один А два СЕП, Т дев'яносто, Т дев'яносто А та український Т шістдесят чотири Б М Булат. Було виправлено роботу магазину, коректне отримання деталей та техніки. Поведінка ботів була вдосконалена, тепер бої будуть більш динамічні та цікавіші. В ангарі можна подивитися інструкцію по керуванню технікою. З'явилось попередження про закінчення палива, а також боєкомплекту. На П К-версії в налаштуванні графіки з'явилась можливість переключатися на спрощений режим графіки. Цей режим переключає на мобільну версію, який суттєво оптимізований, з керуванням від П К. Тепер гра доступна в Steam, а на мобільних пристроях проведені роботи над оптимізацією. Сподіваємось, оновлення вам сподобається. Оцінюйте в Google Play та Steam, пишіть свої враження та ідеї щодо вдосконалення гри, підписуйтесь на канал та до зустрічі!